Сьогодні я зроблю глибоке занурення в життя одного з найвідоміших артистів британського дрілу, його ім'я Digga D. Вирісши в Західному Лондоні, він зіткнувся з багатьма викликами, які зміг подолати, завдяки цьому ставши успішним репером. Як і всі люди, Digga D є дзеркалом свого оточення, і це сформувало його таким, яким він є сьогодні. Digga D, справжнє ім'я Ріс Герберт, народився в Західному Лондоні двадцять дев'ятого червня двохтисячного року в сім'ї матері та батька ямайця. Він виріс в Ланак Роуд в комунальній квартирі, де проживали лише він і його мама. Пізніше він звідти переїхав. В одинадцять років Діга відвідував молодіжний клуб Херроу. Саме тут він познайомився з братами Хончо та Джей Сеу. Вони об'єдналися і разом почали займатися злочинною діяльністю, яка включала дрібні злочини, такі як крадіжка велосипедів. В тому ж віці Digga D почав торгувати канабісом. Також Digga D відвідував академію Челсі разом зі своїм другом Скамом. Однак його вуличне життя наздогнало його й там. Його вигнали з дев'ятого класу після того, як заступник директора Бенрі Вітл застукав його з травою, і в результаті цього він не отримав атестат середньої освіти. Коли Digga D став старше, він приєднався до банди під назвою десять eleven, цифри якої представляють відповідні поштові індекси дабл ю десять і дабл ю одинадцять. Лідер банди був відомий як Джонні Файв. Серед інших членів були Ем Скам, Хончо, Джей Сев, яких я згадував раніше, та інші. Тоді ж Діга і почав займатися музикою у віці чотирнадцяти років. Він випустив свій перший сінгл під назвою Jumpin'. Банда десять eleven біфили Шепердбуш. двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у віці п'ятнадцяти років Digga D разом з бандою стояли біля магазину і помітили групу друзів. Вони запитали одного з них, звідки він, і той відповів, що звідси. Незважаючи на це, він та його друзі отримали ножові поранення. Діга вдарив одного з хлопців ножем в груди і порізав йому живіт. Порізаний був вісімнадцятирічним хлопцем, який народився і виріс на іншому районі, але останнім часом жив зі своєю дівчиною та її матір'ю тут. В спробах його врятувати лікарі провели шестигодинну операцію, і він провів в лікарні три тижні. Інший хлопець, який був з ним під час нападу, отримав менш серйозне ножове поранення. А вже через місяць Digga D потрапив в неприємну ситуацію, де його опи Шепердбуш зловили його та почали записувати на камеру.
Where you from? Where you from, fam?
What?
Bro, do you fuck with that? Do you fuck with them?
You got these youths?
You fuck with that young Fezzi or any of them?
Have you got these youths? Speak up, open your fucking mouth, fam.
Speak up, Where you from, fam?
Open your fucking mouth, You got these youths?
Pussy, fam.
So what? Have you got these youths? Are you involved in the Are you going to anyone from Bush?
You fuck with them? Are you involved? No.
I didn't think so.
You're not involved.
No, you're not
You're not involved. Say, say fuck
Say fuck, bro. Say fuck, bro.
Fuck Johnny. Say it.
Say fuck, bro. Right now. Say it, say it right now.
Yeah, fuck, bro. Yeah, yeah.
Fuck, say fuck Johnny. Say fuck Johnny.
Say it. Go on, say it. I'll bang your face.
Fuck Johnny. Fuck Johnny.
Fuck you.
Як ви могли зрозуміти, він був змушений сказати погані речі про свою банду і свого лідера Джонні. Це відео стало вірусним. А для самого Digga D це відео перетворило його на людину, якій потрібно було довести, що він реальний ганстер. Тоді він і почав інвестувати гроші в зброю. сімнадцятий рік став для нього роком помсти. сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року він разом з бандою поїхав в іншу частину міста. Вони помітили двох членів ворожої банди твелв Анті. А твелв Анті – це є банда Шепердбушу. І Digga D разом зі своїми друзями Порізали одного з них. І за це Діга був заарештований за підозрою в тяжких тілесних ушкодженнях. Поліція отримала записи з камер відеоспостереження, які показали, що підозрювані приїхали на місце події на велосипедах та в балаклавах. Слідчі зрозуміли, що Digga D пов'язаний з злочином, але пізніше вони його відпустили. Пройшло трошки часу, він купив рушниці і поїхав в місце під назвою Даргано Гарденс, де почав стрільбу по двох членах конкуруючої банди. Одного звали Тапс, а другого Олег. Одному з них він влучив в голову, Тапс був з Буша, а Олег з Харлденса. Пізніше Діга був звинувачений у двох замахах на вбивство. Незважаючи на це, він не отримав терміну. Поліція не змогла довести його вину. одинадцяте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Член ворожої банди на ім'я Ті-Віс, справжнє ім'я Абдуллах Тарабі, буде вбитий іншим членом банди на ім'я Ті Роуз, який був хорошим другом Digga D. Пізніше Digga D разом з ten eleven будуть згадувати смерть ворожого члена та знущатися над ним в своїх треках. двадцять п'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року Digga D разом з учасниками ten eleven, а саме Ті Вай і Джей Сев, який зараз відомий як Сев О, випустили фрістайл. Він став вірусним, не лише змінивши ю кей drill, але й змінивши життя нашого героя, просунувши його музичну кар'єру до нових висот. В цьому фрістайлі вони також дісили хлопця на ім'я Джізі. Джізі був братом Ефдота, а Ефдот це був найкращий друг Central Cee. До речі, цей Ефдот загинув. Я вже робив про нього відео, залишу посилання знизу. Ця пісня набере мільйони переглядів, але Digga D було байдуже. Вуличне життя для нього стало цікавіше, ніж його кар'єра. І вже дев'ятого листопада сімнадцятого року Digga D та члени ten eleven були заарештовані під час зупинки та обшуку їхнього автомобіля. Під час обшуку виявилося, що при собі вони мали мачете та біту, а їхали вони ловити своїх опів в Шепердбушу. ten eleven сказали поліції, що вони просто знімають кліп до дріл пісні, через це й взяли ножі, але поліція заявила, що вони планували напасти на ворожу банду. Digga D, Сев О, Хончо, Ті Вай та Скам були визнані винними у змові з метою вчинення насильницьких дій та були засуджені до одного року ув'язнення. А в вісімнадцятому році якась громадська організація просила поліцію, щоб надалі Digga D та його друзі не згадували в своїх треках поштові коди, справжнє ім'я людей та ситуації, які вже були в реальному житті. А також вони добилися видалення деяких їхніх кліпів, на яких було більше десяти мільйонів переглядів. Правда, пізніше фанати поперезаливали ці кліпи на свої канали, де продовжувались набиратися перегляди. Тоді Digga D та ten eleven зробили ребрендинг і назвали себе сі джі ем, що означало «Цінуй Бога більше». У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Digga D, перебуваючи у в'язниці, отримав удар ножем. Напад ледь не залишив його сліпим на ліве око. Це була робота члена ворожої банди, який опинився разом з репером в одній тюрмі. А адвокат Digga D розповів, що після нападу Діга боровся з посттравматичним стресовим розладом, а його опи зразу почали висміювати його. Наприклад, один з його ворогів на ім'я Фредо коментував цю новину смайликом швидкої допомоги.
В березні двадцятого року Digga D був засуджений до двох років та шести місяців за хуліганські дії. Він відбув більше половини покарання і був випущений. Наступний привід в поліцію був пов'язаний з протестами. Як ми знаємо, Джордж Флойд помер від рук поліцейського в травні дві тисячі двадцятого року, і протести спалахнули не лише в Америці, але й по всьому світу. І в липні Digga D взяв участь у протесті Black Lives Matter в Лондоні і на диво знову був заарештований за підбурювання до насильства. дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року Central Cee випустить свій проривний сингл Day in the Life. Тоді Digga D виходив в прямий ефір в Instagram і розповідав, як він ходив з Central Cee в одну школу. Він навіть вмикав його музику на трансляції. Хоча в Digga D не було жодних проблем з Central Cee, зате були з людьми, які з'являлися в його кліпах. А саме з друзями Central Cee, які були членами Shepherd Bush twelve Anti. Digga D був біф з учасниками цієї групи, тому з часом він почав зневажати і самого Central Cee. другого липня Digga випустив свій сингл Voi, який отримав велике визнання у всьому світі. Цей сингл навіть був номінований на популярну премію як пісня року. А ще вона попала в список найкращих пісень дві тисячі двадцятого року за деякими рейтингами. А вже дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року на ютубі з'явився фрагмент з його фристайлу, де він згадує Central Cee та дісить його, сказавши: «Не порівнюйте мене з Central Cee, він стояв і дивився, як ми різали його брата». Після цього наш герой заробив трошки грошей і вирішив потратити двісті тисяч доларів на новий годинник Richard Mille. Зробивши вечірку з дівчатами та друзями, його опи отримали локацію, де він знаходиться, і вирішили забрати в нього його годинник. Скоріше за все, хтось з дівчат, які були на вечірці, злили геолокацію.
What go, what go, what go? Where Digga D in that? Where Digga D in that? I think a D. I think a D. I think a D unique. I think a D unique. Where's Kane? Where's Kane? Where's Where Digga D in that, bro? They in here. They in here, they in here. I think
На щастя, Digga D та його друзі встигли вискочити з вікна та залізти на дах будинку. Він не постраждав, але його опоненти почали висміювати його через те, що він втікав через вікно. Третій мікстейп Digga D Naughty by Nature вийшов п'ятнадцятого квітня двадцять другого року. Він був в чартах та став першим його альбомом з таким успіхом. Але й на цьому проблеми з законом в нього не закінчилися. двадцять першого лютого двадцять четвертого року до будинку Digga D прийшла столична поліція з обшуком. Тоді він запустив прямий ефір і почав говорити з поліцією.
You lot want? What do you lot want? I what do you lot want, bro? I'm here. I am here. I am here. Stop. What are you not doing? What are you not doing? What are you not doing? I am on the floor. I am on the floor. On the floor. What are you not doing? Stop, man. I am coming. Why are you not doing that? Yes, I heard you.
Коли його попросили вийти разом зі своїми друзями з піднятими руками, трансляція закінчилась. Пізніше йому висунули звинувачення у продажі канабісу. І вже двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року він визнав себе винним у контрабанді трави. Також він визнав, що постачав канабіс у період з двадцять шостого жовтня двадцять другого року по двадцять перше лютого двадцять четвертого року. Однак під час розгляду судової справи вони разом з адвокатом почали це заперечувати. Взагалі дивно, чому Digga D продовжував займатися наркотиками, адже тоді він вже мав дохід, який перевищував три мільйони фунтів стерлінгів. І виникає питання, чому він взагалі мав вести такий спосіб життя, якщо він легально заробляє великі гроші. Наразі слухання по цій справі було відкладено на декілька місяців та проводитися воно буде якраз десь на днях, а загрожує йому до шести років ув'язнення. Яким би не був результат, надіємося, що він залишить свої нелегальні справи позаду і зосередиться на музиці та своєму житті. З вами був D S L, побачимось в наступному відео.